Вітаю вас на меблевому арті від ідеї до форми. Залаштунки виробництва VIYAR. Це захід, що об'єднує творчість, технології та безмежні можливості у меблевому виробництві. Сьогодні ми вас познайомимо із чотирма потужними напрямами нашої компанії: виробництвом деталей для корпусних меблів, розсувними системами, столярним виробництвом та металообробкою. Час для натхнення настав. Ходімо, ходімо! Меблевий арт розпочався з презентації виробничих потужностей VIYAR і можливостей у реалізації ідей. А далі в програмі були цікаві інтерактиви, які варті окремого огляду. Біля зони розсувних систем гості тестували різні види скла, влаштовували краш-тести та спостерігали за цікавим процесом створення ефекту кракелюру. На зоні металу учасники змогли попрацювати з листовим металом. Творчість тут була на максимум – від створення троянди чи павука з металу до збирання світильника із нетипового матеріалу. Далі випробовували на міцність та функціональність фурнітуру ламело на зоні виробництва деталей до корпусних меблів. А також збирали ось такий світильник. Що було на зоні столярного виробництва? Гості вчилися збирати дерев'яний рамковий фасад, а також спостерігали техніку роботи з масловоском. Меблевий арт надихав у кожній секунді. Нетворкінги, розмови про масштабні ідеї, обмін досвідом і творча атмосфера. Завершення заходу було дійсно феєричним. Розіграші призів і особливий момент, коли всі гості відчули синергію мистецтва і потужності. Під музичний супровід ми продемонстрували злагодженість виробничих процесів і майстерність до кожної деталі. Творчість буває різною, а ідеї набувають форми тоді, коли їх реалізує VIYAR. Дякуємо, що були з нами. Сподіваємось, меблевий арт подарував вам цілу палітру натхнення та ідей для реалізації нових проєктів. Створюйте шедеври у меблевому мистецтві, а ми вам у цьому допоможемо.
До нових зустрічей!